Уяви собі, що твоє життя схоже на старий замок із п'ятьма масивними дверима. Кожні двері приховують таємницю. І щоб увійти у світ багатства, свободи та сили, тобі треба пройти через них. Але є умова. Ці двері відкриваються лише тоді, коли ти чесно відповідаєш на запитання, які я зараз поставлю. Це не просто тест. Це дзеркало, яке покаже, чи ти готовий вирватися з кола бідності і почати жити зовсім по-іншому. Уяви картину. Одні люди працюють усе життя, але так і залишаються із копійками. Інші ніби торкаються до невидимого коду і відкривають двері до грошей, можливостей і поваги. І сьогодні ти дізнаєшся, чи готовий ти приєднатися до цієї другої групи. Я дам тобі 5 запитань. Якщо відповіси чесно, побачиш, де саме ти стоїш зараз і куди маєш рухатися. Перше запитання звучить так. Чи справді ти віриш, що гроші можуть змінити твою долю? Більшість людей на словах кажуть «так, звісно», але всередині відчувають страх, сумнів, навіть сором. Чи ловив ти себе на думці, що гроші – це зло, що багатство псує людей? Якщо так, значить перші двері ще зачинені для тебе. Бо ті, хто боїться грошей, ніколи не притягують їх. Гроші люблять тих, хто бачить у них інструмент, а не небезпеку. Якщо ти відчув, що у твоїй голові сидить цей старий страх, зупинись і подивись йому прямо в очі. Спитай себе, хто мені це сказав? Можливо, батьки, які все життя боролися за копійки. Можливо, суспільство, яке нав'язувало, що чесний значить бідний. Якщо ти хочеш увійти у світ багатих, ти мусиш переписати ці слова у своїй голові. Бо код мільйонера починається з того, щоб прийняти гроші – це енергія, яку ти можеш використати. Друге запитання. Чи готовий ти платити ціну за свою свободу? Не грошима, дисципліною, терпінням, працею над собою. Більшість людей хоче легких шляхів. Вони мріють про виграш у лотерею, про багатого родича, який залишить спадок. Але справжнє багатство приходить тоді, коли ти готовий жертвувати сьогоднішнім комфортом заради завтрашнього тріумфу. Подумай, скільки разів ти відклав свої мрії через лінь? Скільки можливостей ти втратив, бо вибрав зручність? Якщо твоя відповідь чесна, і ти кажеш, що ще не готовий платити ціну, значить другі двері залишаються зачиненими. Але є гарна новина, їх можна відкрити прямо зараз. Просто запиши собі маленьке зобов'язання. Наприклад, я відмовлюсь від зайвих витрат цього тижня. Або я вчитимусь 30 хвилин щодня. Це маленькі жертви, які з часом стануть великими кроками до свободи. Третє запитання.
Чи готовий ти змінити своє оточення? Це болюча правда, але вона одна з ключових. Більшість людей залишаються бідними не через брак можливостей, а тому, що їхнє оточення тягне їх назад. Друзі, які сміються з твоїх мрій, родичі, які кажуть «не висовуйся», колеги, які мріють лише про п'ятницю і пляшку пива. Якщо ти постійно перебуваєш у такому середовищі, ти ніколи не злетиш. Подивись на п'ятьох найближчих людей у твоєму житті. Чи хочеш ти мати таке майбутнє, як у них? Якщо відповідь «ні», тоді твоє третє випробування – це відстань. Відстань від тих, хто не вірить у твої сили, і рух назустріч тим, хто сильніший за тебе. Бо код мільйонера не працює у вакуумі. Він вмикається, коли ти дихаєш тим самим повітрям, що й ті, хто вже йде шляхом багатства. Четверте запитання. Чи маєш ти сміливість брати відповідальність за все, що відбувається у твоєму житті? Це одне з найважчих питань. Більшість людей шукають винних. Винна держава, економіка, начальник, батьки, сусіди, навіть погода. Але поки ти граєш у цю гру, ти залишаєшся заручником. Багатство не приходить до жертви. Воно приходить до того, хто каже: «Так, у мене проблеми, але я знайду рішення». Пригадай моменти, коли щось ішло не так. Чи ти шукав винного, чи ти шукав шлях. Якщо ти готовий сказати «від сьогодні вся відповідальність на мені», тоді четверті двері відчиняються. Це крок у світ, де ти сам стаєш творцем власної долі. І нарешті п'яте запитання. Чи є у тебе бачення, чому ти хочеш стати багатим? Якщо твоя відповідь звучить так «просто хочу грошей», тоді п'яті двері залишаться замкненими. Бо мільйонери стають мільйонерами не заради самих купюр. У них є бачення. Хтось хоче дати дітям інше майбутнє. Хтось хоче створити справу, яка змінить світ. Хтось прагне свободи, щоб жити без страху. А яке твоє бачення? Якщо у тебе немає відповіді, то саме час її знайти. Сядь сьогодні ввечері, візьми аркуш і напиши, чому я хочу стати багатим. І напиши не менше 10 причин. Чим глибші будуть ці причини, тим швидше ти відкриєш останні двері і активуєш свій код мільйонера. І тепер подумай, скільки дверей ти відкрив під час цього тесту? Можливо, одну, можливо, три, а може всі п'ять. Це і є твоє справжнє дзеркало. І якщо ти чесно відповів на кожне запитання, то вже зробив перший крок. Бо усвідомлення – це найсильніший ключ. Але на цьому історія не закінчується. Адже код мільйонера – це не просто слова, це шлях. І ті, хто готовий йти далі, перетворюють кожну відповідь у дію. У наступній частині ми глибше зануримось у те, Як саме активувати цей код у повсякденному житті. Ти дізнаєшся, які конкретні звички і дії відрізняють майбутніх мільйонерів від тих, хто назавжди залишиться у тіні. Ти вже пройшов тест. Тепер настав час діяти. Бо знати правильні відповіді – це добре, але справжній результат приходить тільки тоді, коли знання стає практикою. Дозволь мені показати тобі, як 5 запитань перетворюються на 5 щоденних кроків. Якщо ти впровадиш їх у своє життя, твій шлях до багатства стане реальністю, а не мрією. Перший щоденний крок – працюй зі своєю свідомістю. Це означає, щодня нагадуй собі, що гроші не є ворогом. Вони як вогонь. У правильних руках він гріє і дарує світло, у неправильних – спалює. Тому повторюй собі вранці: гроші – це інструмент для мого зростання. Це не магія, це програмування твого мозку. А твій мозок – найсильніший комп'ютер, який керує твоєю реальністю. Другий крок – щодня роби маленьку жертву. Це може бути година додаткового навчання замість телевізора. Це може бути відмова від непотрібної покупки і вкладення цих грошей у себе. Секрет мільйонерів у тому, що вони розуміють, дисципліна сьогодні – це свобода завтра. Подумай, що ти можеш віддати вже зараз, щоб отримати набагато більше згодом. Третій крок – аналізуй своє коло спілкування. Якщо люди поруч тільки скаржаться, сміються з твоїх ідей чи тягнуть тебе назад, відстанься. Це може боліти, але це правда. Ти маєш знайти тих, хто тягне вгору. І якщо таких людей немає поруч, шукай їх у книгах, у відео, у наставниках, бо твій розум стає відображенням тих голосів, які звучать навколо. Четвертий крок – перестань грати роль жертви. Це означає, ніколи не звинувачуй інших у своїх поразках. Так, умови можуть бути важкими. Та, іноді несправедливо. Але доки ти шукаєш винних, ти втрачаєш енергію, яку міг би використати на пошук рішення. Тому кожного разу, коли щось іде не так, став собі одне запитання: що я можу зробити зараз, щоб змінити ситуацію? П'ятий крок – чітко запиши своє бачення. Без цього код мільйонера не працює. Якщо ти не знаєш, куди йдеш, будь-яка дорога здається правильною. Візьми аркуш і створи карту, скільки грошей ти хочеш мати через рік, через 3, через 10. Для чого вони тобі потрібні? Що ти створиш? Кому допоможеш? Ці відповіді запалять у тобі вогонь, який не дозволить зупинитись. Тепер уяви, що ти вже виконуєш ці 5 кроків щодня. Яка буде різниця через місяць? Через рік? Через 5? Це не абстрактні мрії. Це конкретний план, який уже перевіряли ті, хто вийшов із бідності і увійшов у світ достатку. Але є ще одна таємниця, яку мало хто говорить уголос. Мільйонери відрізняються не тільки діями, але й станом. Вони живуть у відчутті, що багатство вже належить їм, навіть якщо на рахунку порожньо. Це стан упевненості, це внутрішній голос, який каже: «Я знайду шлях, навіть якщо його зараз не видно. Подивись на себе зараз». Ти можеш сказати: «Так, я ще не там, де хочу бути». Але якщо ти вже слухаєш ці слова, це означає, що ти шукаєш вихід. А пошук – це вже половина перемоги. Бо більшість навіть не шукає. Вони змирилися з тим, що життя – це боротьба за виживання. Ти не такий. Ти вже на іншій дорозі. І тут я хочу поставити тобі ще одне запитання. Не з тесту, а для твоєї душі. Що ти зробиш із багатством, коли воно прийде? Уяви, що ти вже маєш ті гроші. Як ти їх витратиш? Ти купиш лише речі для себе? Чи ти використаєш їх, щоб створити щось більше? Це питання відрізняє справжніх мільйонерів від тих, хто просто має гроші. Бо справжнє багатство – це не тільки про тебе, це про слід, який ти залишаєш у світі. Тепер подивись на свою відповідь і зрозумій, якщо твоє бачення сильне, гроші самі потягнуться до тебе, бо гроші люблять ідеї, які більші за его. Вони приходять до тих, хто готовий дати світові щось цінне. І ось ще одне попередження. Ти можеш зараз відчути натхнення, але через тиждень усе забути і повернутись до старих звичок. Це пастка. Щоб цього не сталося, зафіксуй свій намір. Запиши на папері «Я активую код мільйонера» і постав цей аркуш там, де ти бачиш його щодня. Бо нагадування – це ключ до дисципліни. Подумай також про свою майбутню версію. Яким ти будеш через 5 років, якщо підеш цим шляхом? Твої очі будуть світитися впевненістю. Твої слова будуть важити більше, бо за ними стоятиме досвід. Твої діти, якщо вони в тебе є чи будуть, дивитимуться на тебе як на приклад. Це та сила, яка змінює покоління. Код мільйонера – це не секретна формула, захована у старих книгах. Це стан розуму, дисципліна серця і дія рук. І кожен, хто проходить цей тест і починає жити за його принципами, стає ближчим до тієї мрії, яка колись здавалася недосяжною. Тепер вибір за тобою. Ти можеш закрити це відео і повернутися до звичайних справ. А можеш зробити те, що роблять лише 3% людей – взяти відповідальність, прийняти рішення і почати діяти. Бо сьогодні ти побачив своє дзеркало. А завтра ти можеш почати будувати нову реальність. Пам'ятай, мільйонер – це не сума на рахунку. Це код у твоїй голові, який визначає твої дії. Якщо ти його активуєш, твоє життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Тож скажи собі зараз уголос: «Я готовий. Я проходжу цей тест, я активую код мільйонера». І нехай ці слова стануть твоїм першим кроком у нове життя.